Доброго дня! Я рада вас бачити на своєму каналі Вишитий Затишок. І я хочу розпочати таку, ну, як сказати, традицію, що кожен понеділок я буду показувати, що я вишила чи що в мене в процесі за ну, ту, що не тиждень, який пройшов. І так, почнемо. Дивіться, вишила я ну, не, це було не за неділю, тому що я починала, потім відкладувала ось таку пташечку. Дивіться, яка чудова пташка. Це у нас набори від чарівної країни, або ми ще знаємо, як волшебна страна. Ось дивіться, яка пташка. Так. Закінчила вишивати ось такий ялиночку. Це в мене буде вже їх весь зібраний в цьому санки, ялинка, там олень і коник. Потім вишила ось таку, дивіться, зараз ми уберемо ялиночку і будемо показувати. Ось таку вазочку я вишила на тій неділі, закінчила. Бачите, вона з двох сторін різна. Говорю сразу, вишивала не цілий тиждень, а просто щось перейшло з одного тижня в другий. Потім ось такі у нас вийшли санки. Зараз, дивіться, такі санки у мене. Ще до цих санок вишию діток і поставлю з дітками. Ось такі у мене санки є. Оце чим в мене поповнилась колекція. А, і ще ось пташечка. Це на тій неділі у мене поповнилась колекція іграшок. Ось таке у мене гарне чудо вийшло. А покажу вам чуть пізніше всі свої вишиті іграшки від чарівної країни. А ялиночка у мене буде стояти ось Дід Мороз, ялинка і Снігурочка. Дивіться, яка колекція буде. Бачите? А ті, хто в мене, дивіться, дівчатка, хто в мене замовив ось цю ялиночку або буде замовляти, я буду в набор додавати 3 номера бісера, тому що мені оцей підбір у виробника не подобається. А сама пташка провалилася. І я буду робити ось такий, добавлю ці номера, щоб у вас був більш красивіший підбір. Дивіться, як гарненько вийшло.
Тому я буду, у мене там дівчата замовили ці підбори, я буду давати ось такі кольори бісеру. Добре, всім дякую. До нових зустрічей на каналі Вишитий Затишок.